Сьогодні приїхала сервісна служба компанії Inforce Group і будемо проводити заміну мастил. У нас перше Т О трактора. Не хочемо відривати, як то кажуть, від роботи техніку, переганять. Вирішили зробити прямо в полі, в польових умовах. Я думаю, що все в нас вийде, нічого там страшного в цьому немає. Поміняв масла, фільтра, каністри вже взяли, відерце взяли, все буде чітко. Так, тракторець пройшов у нас перші п'ятдесят мотогодин, вже готовий до ТОшки, будемо його обслуговувати. Е, мотогодини накрутили на щіпки зубових борін. Більш ніякої роботи ми ним не робили, крім боронування. Так що, колеги, будемо зараз його обслуговувати. І заодно вам покажу, які матеріали ми замовили. Вугільний фільтр. Е, Цей фільтр потрібен для того, щоб запобігати проникненню запахів у кабіну від гербіцидів, ну, або там від інших якихось хімічних речовин. В принципі, а чим він відрізняється? Я просто не пойму. Тут, мабуть, всередині ще якийсь картридж, да?
Ну, трошки друга форма і трошки друга пропускна здатність.
А, воно то. Ага. А він е, після забивання як обслуговується?
Так само обстукав і все, дуть теж нельзя.
Дуть не можна.
Мембрана ж.
Я зрозумів.
Сеточка, вона ж як бумажняна.
Все, зрозуміло. Обстукать і поставить. Отакі масла ми заливаємо у мотор, правильно? п'ятнадцять В сорок, Ахко, оригінальне, все як має бути. Коротше, що, будемо моторити тракторець після заміни масла, фільтрів. Зараз почуємо. Красота. М'яко-м'яко, дуже лагідно заводиться він. Красота вообще. Джондіровський двигун трошки не так працює. Трохи більше оборотів дає. А цей, до речі, вже після е, певного пробігу почав м'якіше набагато робити і тихіше. Так що все ж таки обкаточка мінімальна все рівно повинна бути. І тоді він буде вже робити правильно. Ще трошки, півгодинки, і будемо вилітати далі, продовжувати нашу роботу. Нема коли відпочивати. Весна є весна. Огород номер один, озима пшениця D S V ARTIST, норма висіву чотири і два мільйона, підживка селітра сто п'ятдесят кілограмів сівалкою. Посів також був із Н П К три шістнадцять по сто кілограмів на гектар. Отак сіє сівалка Деметра. Отакий ми отримали результат, такий фон нашої озимої пшениці. Пишіть, коментуйте, хочу почути вашу думку. Покажу вам корінці, ось вам вторинна коренева система, біленькі молоді корінчики. І коефіцієнт кущення у нас три стебла, поки що три стебла, яскраво виражені.
Значить, технологія, яку я застосував, вона моя, вона ні в кого не скопійована. Навіть в Бузницького ми нічого не позичали, кроме сівалки. <laughs> Але ж все рівно результат, ви ж бачите, очевидний, що все те, що ми робили, є правильним, абсолютно правильним. Жодних проблем із цією пшеницею не спостерігається. По крайній мірі, я їх не бачу. Єдине, що бачу, це е, приморозок листочків. Ось трошки в нас пошкодив пшеничку мороз. Проте це не столь суттєво. Я думаю, що вона далі з позитивними температурами почне набирати вегетативну масу і активно кущиться. Так, автомобіль солярку злив, заїжджає на ваги, ми його таруємо. Густота солярки вісімсот двадцять вісім грам на один літр. Якість повинна бути чудова. Ще можна поміряти на вміст примісей, типу води. Є спеціальна паста, коли ти в солярку її вмочуєш, вона набуває іншого кольору, там фіолетового або рожевого, там є певні параметри. І тоді вже можна визначити, чи є якась примісь води. Ну, попередньо, в принципі, це серйозна фірма. Я можу сказати, що возить вона великим фермерам. То будемо зараз дивитися по вагах. Отак, коли виглядає порядність. Рівно ту кількість, яка заявлена в документах, привезли, чітко все по вагах зійшлося. Ну, просто супер. Якби всі так правильно і порядно вчиняли, то в нас би в країні, можливо, б не було такої ситуації, як зараз. Тому, колеги, беремо приклад з кращих. Всім добра, всім гарного вечора. Робочий день завершений.